Вітаю! Сьогодні говоримо про Англію в епоху Середньовіччя. Спочатку давайте зазначимо, що в період з першого по четверте століття Англія була звичайною провінцією Римської імперії та її населяли кельти. Вже в п'ятому столітті туди проникають германські племена, такі як англи, сакси, юти. Вони прийшли з територій сучасних країн Данії та Німеччини. І вони утворюють на Британських островах свої королівства. Їх всього налічилось близько семи, серед яких Ост-Англія, Мерсія, Есекс, Кент та інші. Всі ці народи мали свою культуру, свої мови. Однак з часом все більше серед усіх племен розповсюджується мова англів з королівства Мерсії, англійська мова. Та країна починає називатися Англією. Поступово цю мову беруть для себе і корінні народи кельти, і всі германські племена, які прийшли на ці острови, і так виникає один об'єднаний народ англосаксів. З часом римська культура починає занепадати, замість неї розповсюджуються германські традиції. Вождів починають називати королями, а при них виникає Рада мудрих, яка могла приймати закони, зняти з посади короля або навіть призначити нового. Також розповсюджується християнство, виникають церковні організації, які підпорядковувалися папі римському. У восьмому столітті на Англію нападають вікінги. Боротьбу проти них очолює король Альфред Великий. Він створює професійне, потужне рицарське військо, а всі громадяни отримують обов'язок утримувати військових та забезпечувати їх всім необхідним. По всій державі будуються численні вартові фортеці, бурги, а узбережжя морів охороняють вартові кораблі. Спеціально для потреб армії запроваджується військовий податок – данські гроші. Справа в тому, що тоді данцями називали всіх вікінгів. Також король приділяє увагу і розвиткові науки, культури, освіти, при ньому відкриваються школи, а також приймається збірник законів «Правда короля Альфреда». У тисяча шістдесят шостому році герцог Нормандії Вільгельм ставить собі за мету захопити Англію. Слід зазначити, що Нормандія – це землі на півночі сучасної Франції. Відбувається вирішальний бій під Гастінгсом. Вільгельм перемагає, а англійський король Гарольд другий був вбитий.
Так герцог Нормандії став новим англійським королем Вільгельмом Першим Завойовником. Новий король одразу позбавляє місцеву англосаксонську знать влади і землі і сам стає найбільшим землевласником. Землі він роздає своїм прибічникам, баронам, які будують по всій державі численні замки, а також побудовано головний королівський замок – Лондонський Тауер. За правління Вільгельма Першого королівська влада посилюється. Відтепер васали слухаються не тільки своїх сеньорів, але й короля. Вся держава була поділена на графства на чолі з шерифами, яких призначав король. Шерифи здійснювали судочинство, а також збирали податки. Так Англія перетворюється на централізовану державу. Наступний король, син Вільгельма, Генрі Перший, продовжує політику батька та посилює державну владу. Для керівництва країною створюються спеціальні органи – Королівська рада, суд королівської лави, а також спеціальний казначейський або фінансовий орган – палата шахової дошки. Генрі Перший не залишив після себе прямих спадкоємців, тому у державі розгортається справжня боротьба за владу, міжусобні війни. Зрештою, в них перемагає Генрі Другий Плантагенет. Новий король посилює свою владу, руйнує замки непокірних баронів та феодалів та проводить досить успішну судову реформу, згідно з якою новий суд був більш справедливим, ніж суд баронів, більш доступним для населення, а також було запроваджено суд присяжних. Подібні зміни підвищили авторитет і підтримку короля серед населення. Було здійснено і військову реформу, згідно з якою обмежувався термін військової служби, деякі люди взагалі звільнялися від служби, а також збільшилася роль народного ополчення. Генрі Другого по праву вважають одним з найуспішніших королів Англії, однак за правління його синів держава поступово занепадає. Новим королем стає Річард Перший Левове Серце. Він був надзвичайно гарним полководцем і в цілому талановитою людиною. Однак всі роки свого правління він проводить у хрестових походах і постійних війнах і, на жаль, зовсім не приділяє уваги власне Англії та її розвитку. Далі до керівництва країною приходить король Іоанн або Джон Безземельний. Він теж воює, передусім з Францією і її королем Філіпом Другим Августом. Однак зазнає поразки і втрачає ряд територій. Також він веде війну з папою Римським і там програє. Був змушений визнати себе васалом папи і сплачувати йому данину.
Підвищення податків, сваволя і всілякі незаконні дії чиновників, а також постійні поразки у війнах зменшують народну підтримку короля. А бажання Іоанна Безземельного організувати нову війну проти Франції налаштовують проти короля баронів і рицарів, які зрештою піднімають проти нього повстання, захоплюють короля в полон і змушують підписати Велику хартію вольностей. Король її підписав, однак згодом відмовився виконувати і дуже швидко помирає. Наступний король Генрі третій був досить слабким і безхарактерним. Він знаходився під впливом оточення то баронів, то родичів своєї дружини. Також він постійно призначав на високі державні посади іноземців. Це дратувало і обурювало населення країни, як простих людей, так і баронів. А згодом, не дивлячись на голод і внутрішні проблеми, король підвищує податки і збирається організувати похід проти Сицилійського королівства. Барони цього не витримали, організували скажену раду, такий орган, який, по суті, захоплює керівництво країною. Людей влада баронів не влаштовувала. Так починається громадянська війна між королем і баронами. Лідером заколотників та повсталих баронів стає Сімон де Монфор, який захоплює в полон Генрі третього та його сина Едварда та стає, по суті, правителем країни. Його посада називається Лорд-Протектор. У тисяча двісті шістдесят п'ятому році він скликає станово-представницький орган – парламент. Однак це не заспокоює людей. Люди переповнені невдоволення і агресії. Громадянська війна розгортається з новою силою. Барони були дуже налякані цією ситуацією і вирішили підтримати Едварда, який втік з полону і намагався відновити королівську владу. Зрештою, Сімон де Монфор програє. Однак усе населення Англії чітко розуміє, що для забезпечення порядку в країні при прийнятті державних рішень треба прислухатися до думок усіх верств населення. У тринадцятому та чотирнадцятому століттях парламент починає збиратися систематично. В ньому виникає дві палати – палата лордів, де представлялися інтереси духовництва та баронів, і палата громад, де працювали рицарі від окремих графств та міщани. Слід зазначити, що в парламенті зовсім не були представлені інтереси селян. Парламент приймає закони, визначає податки та приймає важливі державні рішення. В цей період Англія стає станово-представницькою монархією.
У чотирнадцятому столітті англійський парламент затверджує єдиний податок для всього населення. Він був немалий, тому населенню було дуже важко його сплачувати. Також в цей час розповсюджуються ідеї щодо необхідності реформування церкви. Ці ідеї висловлював в тому числі богослов і вчений Джон Вікліф. Під впливом його думок англійський парламент приймає рішення про заборону звернень до Папи Римського в питаннях церковного судочинства, а король приймає рішення більше не сплачувати данини папі. Просте населення під впливом цих всіх змін, а також обурені високими податками, піднімають повстання. Лідером повстання став Вот Тайлер. Прості люди вірили в доброго короля Річарда Другого і хотіли розповісти йому про своє складне становище і про зловживання феодалів. Однак під час однієї з зустрічей з владою Тайлера було підступно вбито, а повстання людей в цілому були придушені. Поразка Англії в Столітній війні спровокувала міжусобні війни, боротьбу за владу між двома династіями Ланкастерів і Йорків, боротьбу між двома претендентами на владу Генрі шостим Ланкастером та Річардом, якого було призначено регентом. Ця війна, по суті, стала громадянським конфліктом і в історії називалася Війною троянд або Війною Червоної і Білої троянди. В ході цього конфлікту Річард загинув, його місце посів Едвард четвертий, який позбавив земель усіх Ланкастерів і роздавав володіння тільки прихильним до нього знатним особам. Також він розвивав торгівлю, зовсім не скликав парламент і не брав всіляких боргів. Далі владу захоплює Річард третій. Він посадив до в'язниці спадкоємця престолу Едварда п'ятого та ставить собі за мету забезпечити мир, спокій, лад в державі та зниження податків. Залишки роду Ланкастерів об'єднуються навколо останнього представника свого роду Генрі Тюдора. І конфлікт знову розгортається. Зрештою, Річард третій загинув, а Генрі Тюдор стає новим англійським королем Генрі сьомим. Генрі сьомий для примирення сторін і припинення війни вирішив одружитися на єдиній представниці роду Йорків. Після цього починається створення єдиного гербу двох родин, який складався з двох їхніх символів – червоної і білої троянди. Під час цієї війни загинуло дуже багато старих лордів, а нові відтепер залежали від короля і виконували всі його рішення. Також вони відмовляються від старих феодальних порядків. Так починається формування нової англійської держави, в якій феодальні порядки відходять в минуле і формується сильна, абсолютна і необмежена влада монарха.